Ділимося поточними статусами проєктів і про жах Аркхема теж. Владос Картон видобув із нестабільних аномалій усі сигналки другої хвилі. Тож тепер ми маємо сигнальні копії базової гри та всіх доповнень. Зараз перевіряємо якість компонентів і готуємо для вас аномально потужний контент із теренів зони. Доставка всіх коробочок запланована на перший квартал 26-го року. Щупальці і плавники моторошних створінь вже з'являються на горизонті. Очікуємо прибуття українського накладу орієнтовно наприкінці листопада чи на початку грудня. Тож, рибалки, готуйте човни й вудила, адже незабаром ми вирушаємо в море повне жахів. Дуелька зі Всесвіту володаря Токіо, де ви знову будете змагатися за звання наймогутнішого монстра мегаполіса. І вже зовсім скоро, орієнтовно наприкінці грудня, ви зможете влаштувати свою епічну дуель в самому центрі Токіо. Ну, тобто на своєму столі, але то вже деталі. Це нова стратегічна гра від авторів Крил та Змієвиру про підводне життя, яку теж чекаємо вже у грудні. Після передзамовлення ми розіграли 10 баночок червоної ікри, які приїдуть до переможців разом з їхніми коробочками. Тож слідкуйте за нашими передзамовленнями, адже це не лише можливість зекономити, а й часто шанс отримати приємні подаруночки. Вибухова кооперативна гра, де команда вибухотехніків має пройти низку місій під тиском часу. Очікуємо прибуття в січні 26-го року, а вже в грудні готуємо для вас швидке передзамовлення. І просто зараз наш невтомний Бородань завершує озвучку аудіомісії. Це компактна версія оновленої дуельної стратегії про комах, одразу з доповненнями в комплекті. Вона добереться до нас вже в грудні. Незабаром ви зможете взяти свій вулик із собою куди завгодно та грати будь-де. Сигнальні коробочки шести ігор із серії, яку ми нещодавно анонсували, вже на митниці. Але, схоже, слово «злочин» викликало у когось зайвий інтерес, і вантаж потрапив на додаткові перевірки. Тож ми чекаємо, доки їх там дослідять, розплутують всі заплутані справи та пропустять далі. Fantasy Flight Games випустять чергову оновлену версію базової гри. Ми постійно на зв'язку з видавцем, обговорюємо всі нюанси, аналізуємо доступні можливості. Стосовно зміни циклу і друку нових доповнень ведемо перемовини, оскільки є багато нюансів, які наразі вирішити дуже складно. І, судячи з швидкості перемовин, фінальне рішення буде не раніше наступного року, тож наразі не можемо озвучити конкретні деталі. Щойно матимемо чітку інформацію, обов'язково поділимося у наших соцмережах. Нам теж хочеться ясності в цьому питанні не менше, ніж вам.